Псевдобанкіри заволоділи коштами 61-річної чернігівки в сумі майже 56 тисяч гривень. Потерпіла повідомила правоохоронцям, що кілька днів тому їй зателефонували невідомі з різних номерів, які представлялися працівниками банку та повідомляли, що закінчується термін дії її банківських карток. Нібито для відновлення чернігівці запропонували озвучити цифри на звороті картки та відповісти на інші питання, котрі заявниця не запам'ятала. Жінка виконала всі вимоги псевдобанкірів та повідомила їм свої конфіденційні дані. Згодом виявили, що з її банківських рахунків списались кошти – майже 56 тисяч гривень. Усвідомивши, що її ошукали, жінка звернулася до поліції, йдеться в повідомленні правоохоронців. Поліцейські нагадують, що ніколи не виконуйте вказівок незнайомих осіб, які пов'язані з переведенням коштів. По телефону нікому не розповідайте ніяких відомостей зі своєї картки. Якщо висувають умову, що для виконання певних дій потрібно повідомити пін-код вашої картки або одноразовий пароль з смс-повідомлення, негайно завершуйте розмову, це шахрай. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку.